Работаем, ищи. Работаем, ищи. Хорошо, молодец. Починали ми з мінімального курсу слухняності. Далі це була захисно-вартова служба і основний напрямок – це пошук вибухових речовин. Якщо у проводника та у його собаки нема контакту, то справа не вийде. Це круглодобова робота, це здоров'я собаки, це прививки, це ігра. Наперед всього це должна бути команда. Команда кінолог і собака.
Якщо подивитися, їстивна консерва для людей, для військових. Ми підв'язали сюди запах тротилу, гексогену і так далі. От, щоб собака на їжу не відвертала увагу, а почула запах взривчатки. Сухпайки, як ви бачите, після бойових дій остається дуже багато в лісосмугах. Також ми сюди прив'язали запах, і собака тоді определяє, є воно заміновано чи не заміновано.
Наші собаки на сьогоднішній час можуть працювати незалежно від погоди, незалежно від місця, де треба буде працювати, там вони будуть виконувати свої прямі обов'язки.
Це димова шашка в даному випадку стоїть. Собаки теж їх дуже добре бачать носом. Противопіхотна міна. Тут різні види взривчатки знаходяться.
Коли ми вже завершали своє навчання, то в кінці жовтня був проведений міжнародний семінар під керівництвом гуру нашої кінології Висоцький Валерій Борисович. Він у нас приймав екзамени випускні, а потім цей семінар перейшов у чемпіонат України серед кінологів та собак, які займаються пошуком вибухових речовин. Ми виступали там і в особистому заліку, і командному. В особистому заліку у нас два перших, два других і одно третє місце, а в командному заліку наша команда стала чемпіоном України.